Мальовничі краєвиди неподалік Шестовиці, поряд Десна. Ніщо зараз не нагадує про трагічні події. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року ця місцевість перетворилася на суцільне пекло. П'ята армія радянських військ тримала оборону Чернігова, однак змушена була відступити у бік Шестовиці, аби переправитися на той берег. Вдалося це небагатьом. Кілька тисяч бійців потрапили у смертельне кільце оточення. У німців вони були як на ладоні. Після обстрілу цей луг був усланий тілами радянських вояків і у краєзнавців носить назву «Долина смерті».
Одна дивизия со стороны Зайцов сюда зашла, вторая со стороны города. Задача была прорваться на Слабин, на переправу. Но высоты в районе Шестовицы были заняты немецкой артиллерией. Они попали под массированный артналет и плюс авиационный налет.
Відомий чернігівський клуб «Патріот» багато років займається пошуками загиблих радянських солдатів та офіцерів. Знайдено і перепоховано півтори сотні бійців. шістнадцять вдалося ідентифікувати, у шести випадках знайти родичів.
Перегрузка, наш металл сверху. Там, где бывают гильзы, копаешь гильзу, а потом глубже сигнал идет, дальше может еще что-то быть. Можешь каску выкопать, а каска там может и боец быть даже.
Під Шестовицею клуб «Патріот» займається дослідженнями чотири роки. І ось тільки нещодавно їм пощастило. Тут вперше знайшли залишки радянського воїна.
Сработал прибор, он среагировал, ну, на металл, на каску, в частности, где-то, ну, глубина где-то около метра, где-то метр, метр двадцать каску взял, он как, ну, вот по сигналу прибора стали копать, вот, ну, каску, ну, боец, офицер Красной Армии.
Пошуковці встановили, що це молодий лейтенант вісімнадцяти-двадцяти років. Капсула, в якій знаходилися особисті дані, не зберіглася. При ньому речей було небагато – лише протигаз, ніж та двадцятикопійчана монета.
Но обычно монетку на счастье носили, ну, как бы, чтобы, ну, пуля обходила, и, ну, чтобы вернуться, чтобы не убили, мало ли.
Старинную обычно носили, да?
Найбільш вірогідно, що лейтенант загинув, як і більшість бійців, після артилерійського обстрілу. Навколо повно осколків від снарядів. Один із них влучив хлопцю в голову.
По всей видимости, было осколочное ранение, ну, прямо в голову, вот, ну, смертельно, без мук сразу, видимо, он и умер на месте.
Пошуковці займаються благородною справою у вільний час і за власні гроші. Особливої підтримки з боку влади не відчувають. Місяць тому на Новгород-Сіверщині знайшли і перепоховали дев'ятьох червоноармійців. Кажуть, прикро, бо місцеві чиновники не знайшли часу приїхати на подію. Замість урочистого залпу радянських бійців перепоховали скромно самі пошуковці та місцеві селяни. Останні почесті визволителям вони віддали під постріли мисливської рушниці.